Доброго понеділка, народ. Сьогодні вже 14 жовтня. А це означає, що до нового року залишилося лише 78 днів. Так, понеділок після вихідних може бути трохи складним, але не забувайте, кожен день може стати ідеальним, якщо ви почнете його з позитиву. Так що прокидайтеся, каву до рук і вперед підкорювати світ разом з Р про ранок. Починаємо. Так, що сьогодні будемо святкувати? По-перше, сьогодні день створення Української повстанської армії УПА. Зараз УПА – це символ боротьби за нашу незалежність, а сьогодні це день, коли ми віддаємо шану тим, хто боровся та бореться зараз за свободу і незалежність нашої країни. Якщо чогось цього не знали, сьогодні хороший привід більше дізнатися про нашу історію та вшанувати тих, хто не здавався навіть перед найскладнішими викликами. Наша вам пошана. Також сьогодні можемо святкувати день народження Вінні-Пуха, цьому симпатичному ведмедику, якому завжди потрібен мед, сьогодні виповнюється багато років, тому такий собі дід Вінні показує нам, що іноді все, що нам потрібно для щастя, це хороший друг і, звісно ж, трохи солодощів. Тож сьогодні можна без докорів совісті дозволити собі щось смачненьке. Також сьогодні святкуємо Міжнародний день стандартизації. Хто б міг подумати, що стандарти можуть бути настільки важливими, що їх навіть святкують. Сьогодні ми дякуємо тим, хто дбає про те, щоб усе у світі мало чіткі рамки від розмірів паперу до якості продукції. Стандарти роблять наше життя впорядкованим. Залишилося лише їх притримуватися. По іменинах сьогодні святкує така банда: Марія, увага, Роман, Михайло та Богдан. Вітаємо всіх і бажаємо, щоб день був таким же приємним, як вечір перед вихідними. Роман, зі святом. Дякую, Роман. Ну і що? Вгадайте, що? Вгадайте, яка рубрика зараз? Це рубрика, яку ми всі любимо, гороскоп. Овен, ти сьогодні на крок попереду всіх, але пам'ятай, не всі встигають за твоєю енергією. Дай іншим шанс дихнути. Не забувай, ти можеш бути лідером, але відпочивати ніхто не забороняв. Телець. Зірки радять не забувати, що навіть найбільші амбіції мають починатися з маленьких кроків. Працюй впевнено, але не поспішай. Як кажуть, поспішиш, людей насмішиш, а на вихідні не встигнеш. Ха-ха-ха. Отакий сьогодні гумор завжди. Близнюки, ти сьогодні на хвилі творчості, використовується для нових проєктів. Сьогодні ти як Wi-Fi ловиш ідеї звідусіль, але спробуй не розсіювати сигнал просто так.
Гарна порада. Рак. Сьогодні твій внутрішній компас показує на домашній затишок, але робота не чекатиме. На крайняк не забудь, що ліжко – це теж такий собі офіс, але не зловживай ним занадто довго. Лев. Ти сьогодні зірка, як і завжди, але спробуй поділитися світлом з іншими. Ти сьогодні такий яскравий або така яскрава, що сонцезахисні окуляри повинні бути твоїм аксесуаром дня. Діва, ти сьогодні справжній стратег, все чітко розплановано, але залиш місце для приємних несподіванок. Як то кажуть, плани планами, а про каву не забувай. Отакої. Терези, гармонія твоє друге ім'я сьогодні, але не біда, якщо час від часу трохи розхитатися. Зірки кажуть, якби на тебе можна було налаштовувати ваги, то всі б купували тільки такі. Що це означає, самі там додумайте. Скорпіон, твоїм планам сьогодні не завадять навіть найлютіші перешкоди. Ти як танк, йдеш до своєї мети без зупинок, але трохи економ палива. Окей? Окей. Стрілець, сьогодні тобі потрібно більше пригод, ніж зазвичай. В цей день ти настільки енергійна або енергійний, що подорожуєш навіть коли сидиш вдома. Козиріг, часу вистачить на все, якщо не боятися великих завдань. Будь наполегливим, але пам'ятай, що драбина успіху іноді хитка, тому ходи обережно. Водолій, день для нових знайомств і ідей, тому ідей і знайомся з усіма, кого бачиш. Зірки впевнені, що хтось із нових знайомств стане у нагоді в майбутньому. Ідей, ідей. Хто то ідей? Риби, ти сьогодні на хвилі інтуїції, але не забувай про логіку. Твоя фантазія – це океан, але не забувай іноді випливати на поверхню, щоб вдихнути трохи логіки. Отакий гороскоп на сьогодні. Розумійте, як хочете, але пам'ятайте, що все це про позитив. Ну і прогноз погоди. Прогноз сьогодні такий же мінливий, як і наші плани на день. Зранку, можливо, буде сонячно, вдень пару хмаринок, а під вечір не виключений дощ. Але це ж осінь, тож не забувай парасольку, вона стане не лише вашим щитом від дощу, а й стильною зброєю проти вітру. Так, блок прикмети. Що по прикметах, що сьогодні треба або не треба, або можна, або не можна робити. Якщо 14 жовтня тепло, 14 жовтня тепло, зима буде пізньою. Тобто почнеться одразу з січня. Якщо побачите павука сьогодні, до багатства, але краще не лякатися. Угу. Ну і вранці з'їжте щось з медом. Весь тиждень буде таким же щасливим, як Вінні-Пух у тому мультику. Трохи мотивації від мене. За традицією Тим паче на початку тижня. Понеділок – це не просто початок тижня, це новий старт. Нехай цей день стане фундаментом для ваших найсміливіших ідей та планів. Не бійтеся ризикувати, адже після вихідних ви повні сил, а світ тільки чекає ваших кроків вперед. Тож починайте з усмішкою, адже саме вона визначає, як ви завершите цей день. Друзі, це вся інформація, яка була підготовлена для вас сьогодні. Дякую, що почали цей день разом зі мною. Пам'ятайте ще раз, понеділок – це новий шанс стати кращими, сильнішими та продуктивнішими. Тож не відкладайте справи на завтра, дійте прямо сьогодні. Ви крутіші, ніж здається. Не забувайте про це, усмішка, кава до рук і вперед до великих звершень. Завтра зустрічаємося знову у цей же час, а поки гарного вам тижня і крутих результатів. Ну і останнє, але найголовніше, ми обов'язково переможемо. Пока!